Ти ходиш, країно, дівчино, соромливо сховавши литки? Чи вже такі й не родяться, чи вже голяком залюбки випирають пупи свої модниці, демонструючи хлопцям лобки?
Тьмяніли фрески і пручались брили, були ті руки в саднах і в рубцях, усе життя з камінням говорили. Вже й небо є, а стелі все нема. Пішли дощі, хитались рештування, внизу ревла і тюкала юрма. Вагою пензля металися вагання, а він боявся впасти.
Певно, правда пташина. А як же людина? А що людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, а крила має. Вони ці крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти, довір'я.
Подивиться та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі, подивиться. Серце ниє, кругом ні білини, одна, одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу, послухайте ж, дівчата.
Мене питали, але я не признавалась. Я була малою горда, щоб не плакать, я сміялась. А тепер, коли для мене жартом злим скінчиться драма, і от-от зірватись має гостра, злобна епіграма. Безпощадній зброї сміху я боялась піддаватись і, забувши давню гордість, плачу я, щоб не сміятись.
Я страшенно люблю п'яну нічну веранду, в якій вона сказала, що губи мої — це лаванда.
Яка на лаванда? Скільки йому в біса років?
10?
Чи 9? Космос пахне весь зорями, в них купаєшся вся ти.
Хмари, на розмову, на розмову тихо-сумну, на раду з тобою. Опівночі падатимемо рясною росою. Порадимось, посумуємо, поки сонце встане, поки то малі діти на ворога встануть. Прощай же ти, моя нене, удово небого. Жива правда з Господом Богом. Летим. Дивлюся, аж світає.
Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси. І вічний рух у всесвіті, у світі, лише могила з місця ані руш. Ох, скільки стало в нашому столітті скалічених і безнадійних.
Літай зі мною в мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди мій світ, твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру.